Львів, are you ready? Бо квітень буде таким гарячим, що навіть ваш улюблений лета не встигне охолонути. Уявіть собі, театральний прем'єр, шалений драйв, море емоцій і ви в самому епіцентрі. Квитки зникають швидше, ніж пінка з капучино, тому чекайте знак долі. Ось він. Обирайте, бронюйте і let's go на Kontramarka. Квитки можна придбати просто зараз. Посилання вже в описі під відео. PS, не можете обрати, no worries, ми вже все зробили за вас. Ось ТОП-5 подій квітня, які точно варті вашої уваги. Мощуйтеся зручно, бо зараз буде the best of the best. Гуцулка Ксеня. Гуцульський Бродвей у Львові. Ой, Ксеню, Ксеню, ти моє натхнення. Ну скажіть, хіба можна висидіти, коли лунають ці гуцульські ритми? 100 аншлагів поспіль. Це не просто мюзикл, це гуцульський екшен у стилі Бродвею. Тільки набагато краще. Сюжет такий, що Голлівуд би позаздрив. Українські емігранти з Америки приїжджають в Карпати, щоб знайти хлопцю ідеальну українську наречену. А знаєте чому? Бо на кону мільйон доларів. Барабани дріпи, гуцульський колорит, неймовірні костюми, пісні, які ви точно знаєте, і ті самі трембіти, від яких серце просто завмирає. Це буде вибух, тож запасайтеся енергією, бо ноги самі підуть у танок. Наталка Полтавка – класика, яка змусить вас плакати від емоцій або сміятися, згадуючи шкільні уроки. Це таке диво, як побачиш раз, то і вдруге схочеться. І це не ми вигадали, це сам Котляревський сказав. І він точно знав, про що говорить. Нове бачення класики, яке пробирає до мурах. Здавалося б, ми всі знаємо цю історію, але ні. Ця постановка покаже, що традиційне може бути неймовірно сучасним, а драма несподівано вибуховою. Можливо, ви вперше заплачете в театрі, або хоча б згадаєте, як колись відчайдушно намагалися сховати під партою телефон під час уроку української літератури. Зізнайтеся, ну було таке. А тепер уявіть, Наталка – справжня українська дівчина, яка, як і будь-хто з нас, не збирається миритися з несправедливістю. Вона кохає Петра, але їй кажуть: ні, мала, не можна, бо суспільство, стереотипи і, звісно ж, той самий мають інші плани. Чи зможе вона довести, що кохання перемагає усе, навіть тих, хто постійно сунеться з непроханими порадами? Відповідь на сцені. Запасайтеся носовичками або попкорном, залежно від вашого стилю переживання драми. І приходьте, звичайно. Я, Побєда і Берлін. Божевільний роуд-муві на український лад. Друзі, пристебніть ремені, бо зараз вас чекає справжнє театральний road trip у 90-ті. Що станеться, якщо у вас є старенька Побєда, яка їде, коли їй заманеться, і велике бажання підкорити Європу? Що може піти не так? Спойлер. Усе. Берлін чекає гостей. Уявіть, ви мчите назустріч пригодам, і от на кордоні вам пояснюють, що документи – це, звісно, добре, але краще б ви взяли канапки та чай у термосі, бо перевірка буде довгою.
Ця історія як та розповідь, яку найкращий друг заводить після другої чашки чаю або чогось міцнішого. Смішно, правдиво і трошки про "ой, краще б того не було". А знаєте, що найцікавіше? Це все реальна історія самого Кузьми Скрябіна. Його шаленство, його гумор, його любов до життя – усе тут. Тож, якщо ви хочете відчути той особливий вайб 90-х, коли можливостей було мало, але мрій до біса багато, то це саме та вистава, яку не можна пропустити. Пакуйте уявний рюкзак, сідаєте в уявне авто і вирушаємо разом у цю незабутню подорож. Чарлі і шоколадна фабрика – солодке божевілля у Львові. Що на вас чекає? Шоколадні ріки. Так, можна пити прямо з них, але краще не пробуйте у звичайних річках, бо ефект буде трошки не той. Дресировані білки, розумніші за половину ваших знайомих. Умпа-лумпи, які танцюють так, що навіть на весіллі двоюрідного брата ви б не змогли їх перегнати. Музика, фантастичні декорації і багато, багато, багато шоколаду. Але обережно, після перегляду ви можете відчути непоборне бажання скупувати всі солодощі в місті або навіть відкрити власну шоколадну фабрику. Але спочатку треба виграти в лотерею, бо Віллі Вонка не роздає свої рецепти просто так. Важливо, шоколад у театр приносити не обов'язково, але дуже рекомендується, бо дивитися цей мюзикл на голодний шлунок – це надто жорстоко. Запам'ятайте, життя ніколи ще не було таким солодким. Червона рута – пісня, що стала легендарною. Ця мелодія як генетичний код українців, її знає кожен, навіть якщо стверджує, що ні. І ось тепер вона оживає у форматі біографічного мюзиклу. Це історія молодого хлопця, який у 21 рік підірвав всю країну суперхітом. І не тільки тікток-трендом на 3 дні, а піснею, що звучить вже понад 50 років. Його пісні – це Карпатські гори, бистрі ріки, зоряні ночі і, звісно, трохи романтики. Але за миттєвої слави ховалися важкі творчі пошуки і пильне око радянської влади, бо коли твої пісні несуть свободу, за тобою починають стежити. Цей мюзикл – машина часу, яка перенесе вас у ті самі роки, коли «Червона рута» звучала з кожного приймача. Ви відчуєте атмосферу, яку неможливо передати словами. Просто приходьте і відчуйте це самі. Отже, квітень у Львові – це справжній вибух емоцій. Гуцулка Ксеня, гуцульський екшен у стилі Бродвею. Наталка Полтавка, класика, яка пробирає до мурах. Кузьма і Побєда, роуд-муві з українським колоритом. Чарлі і шоколадна фабрика, театральний солодкий бум. Червона рута, історія, яка живе у наших серцях. Квитки вже на Kontramarka. Не зволікайте, бо кращі місця зникають, як львівська кава на площі Ринок. Переходьте за посиланням в описі і бронюйте, поки найкращі місця ще доступні. І не забувайте підписатися, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі найгарячіших подій. Ну що ж, побачимось в театрі.